Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії Gorenje, модель M V C сімдесят два H G I. Постачається в фірмовій упаковці пилосос. В комплекті у нас документація, інструкція, гарантійний талон. Є в окремій коробочці запакований блок для заряду, кабель для підключення з роз'ємом мікро ю ес бі. Ось такий пилосос. Ось так виглядає. І також є додаткові насадки. Ось так. Є зі щіткою, є щільова. Не дивлячись на свої розміри, пилосос доволі потужний, потужністю вісімдесят ватт. Ось так у нас знімається пилозбірник. Тут встановлений також фільтр і кнопка вімкнення. Не дивлячись на свої розміри, доволі потужний е, пилосос. Час роботи його на повному заряді біля п'ятнадцяти хвилин, як заявляє виробник. Є шкала заряду і е, є з іншої сторони у нас роз'єм е, мікро ю ес бі для підключення, щоб зарядити даний пилосос. При купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.